Прошу долучитися до збору коштів для придбання дронів розвідувальних DJI для 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького, де служить зараз мій друг. Посилання на банку ось тут. Приєднуйтесь, будь ласка. Дякую всім, хто долучився до збору коштів на придбання дронів DJI. Ми зібрали майже 80 тисяч, але треба продовжувати, тому що перший дрон, який ми будемо купувати, це Mavic 3T з камерою нічного бачення. Для того, щоб можна було спостерігати за пересуванням живої сили та техніки супротивника. Війна ще не закінчилась. Дуже прошу вас долучатись до зборів. Я буду тримати вас в курсі по всіх питаннях покупки, передачі, тобто всі звіти ви будете отримувати в соціальних мережах. Дуже вас прошу, по посиланням переходьте і долучайтеся до зборів. Дякую.